Вас вітають винахідники. Хочете дізнатися, як будують бойових роботів, за яким принципом працює адронний колайдер, чи як дресирувати колонії бактерій? Залишайтесь із нами, і ви дізнаєтесь усе, що сконструювали або ж вигадали наші львівські винахідники. Буде цікаво. двадцять перше століття дало поштовх для створення цілого покоління нових воєнних машин – машин-роботів. Вони легко пристосовуються до будь-якої ситуації, в якій їм доведеться працювати. Роботи можуть перевозити боєприпаси, провізію і навіть кров для переливання пораненим на передовій. Можуть самостійно проводити розвідку і завдавати удару. Війна на сході України змусила наших військових пристосовуватись до сучасного стилю ведення бою. Спільно з волонтерами армія почала застосовувати розвідувальні квадрокоптери, тепловізори, сучасну броню та програми керування боєм. Та це ще не межа українських технічних можливостей. Уже незабаром українські блокпости зможуть захищати сотні роботів-танків.
В свій час е, американці зробили розробку і хто виграє в наступній війні. Вони сказали дуже просто: в наступній війні виграє той, хто буде мати масу дешевих військових роботів. От і все. Тому він має бути надзвичайно дешевий. Тобто втрата десятка, двох, трьох сотень цих апаратів не має ніяк сказуватися. Але вони мають виконувати якісь певні завдання. Один ця річ може замінити біля десятка піхотинців, тому що на нього можна поставити досить потужні озброєння, вагою до двохсот кілограмів.
Півтораметровий радіокерований робот-танк – розробка львівської ай ті-компанії «Елекс». Чотириколісний всюдихід здатний долати круті підйоми та перешкоди, не боїться бруду та дощу, може чергувати в засідці декілька діб без дозаправки. Головне завдання цього універсального солдата – прикривати українські блокпости з засідки.
Спочатку першим завданням була допомога в охороні блокпостів. Тобто, якщо йде якась атака, відвести огніву мощь супротивника від самого блокпоста на танчик, який там десь в секреті сидить збоку. То було перше завдання. Після того ми говорили з військовими різними і вирішили, що різні завдання може виконувати, в тому числі розвідку, ближню розвідку в містах, в, скажімо, коли йде колона, десь засідки відслідковувати. Потім говорили про Тобто, щоб можна було поранених з поля бою забирати, або з якоїсь ну, території, яка обстрілюється, не можна підійти з людьми, просто відвести танчик, дати допомогу, щоб він зачепився чи на якусь підставку, і його забрати з того поля бою.
На всюдихід встановлений блок радіоуправління та буде встановлена камера для дистанційного керування. Для виконання бойових завдань в умовах АТО радіусу дії більш ніж достатньо не лише для охорони блокпостів, а й для ближньої розвідки.
Це звичайний пульт, більше того, від авіамоделей, тобто від коптерів, від літаків. Ми його зараз поставили, поки не готова система керування до нього. Керується елементарно двома стіками: вперед-назад, вліво-вправо. От, потужність зараз досить велика тут, близько одного вата, тобто він може там по землі на кілометрів п'ять, думаю, з тою потужністю їздити. Звичайна машинка для мене радіокерована. Ну, їздити, безперечно, цікаво. Наразі вони не дозволяють мені їздити на сто відсотків газу, тоді би було цікавіше, але зараз їздити так цікаво.
Озброєння до бойового модуля не бракує. На передню секцію робота без проблем монтується майже усе, що стріляє – від кулемета до мінометів та реактивних систем.
Ми навіть хочемо добитися, якщо поставити тут крупнокаліберний кулемет з хорошою камерою снайперської стрільби ми хочемо досягнути.
До слова, наші східні сусіди декілька років тому також хизувались подібними розробками. З великою помпезністю усі російські канали транслювали майстерно розроблений ролик про чудо роботів, які врятують російську армію. Та мультиком все і обмежилось. Натомість львівські винахідники розповідають, почали свою роботу не з реклами, а з реальних потреб армії та добровольчих батальйонів.
На початку війни, десь зразу після Майдану, лютий-березень місяць, до нас звертались багато добровольців, яким потрібна була інженерна допомога. Тобто, крім фінансової, крім допомоги різними речами, хотіли, ну, хотіли допомогти своїми знаннями. У нас було два напрямки досить серйозних, то інженерний. Ми працювали з Америкою, з, писали мотори, синхронізацію моторів, з Голлівудом. Відповідно, вирішили перенести наші знання на українські реалії і допомагати людям, які на, на передку фактично під, на самій війні.
Будучи, перш за все, українською компанією, в нас є, я би сказав, на високому рівні відчуття соціальної відповідальності. Так? Розуміючи, скільки людей, можемо це назвати, інвестують своїм життям в підтримку цієї держави, нам необхідно інвестувати також і в розробку технологій, які можуть допомогти їм на фронті краще працювати, повернутися живими, та, і перебороти ворога, терориста.
Львів'яни розпочали свою роботу з нуля. Конструктори розповідають, не брали за основу ні американських, ні ізраїльських роботів, аби не залежати від специфічних деталей та конструкцій.
Ми пішли дуже правильним шляхом, ми не взяли готових виробів, тому що готові вироби потім закінчуються дуже плачевно, як, наприклад, в Іраку американські танки не завелися. В даному випадку ми цього позбавлені, у нас все буде прекрасно працювати. Є, є е, готовий пристрій, але він, на жаль, дуже погано працює. Він не, він не призначений для, для керування, він для, саме для цього мотора.
Це готовий пристрій для чого?
У нас просто не...
Ви що будете переробляти, так?
І він буде повністю мінятися.
Спочатку вирішили купити там китайські дрельки, підключити їх до дизель-генератора і попробувати їздити. Відповідно, насправді, перший варіант, він мав право на життя, просто він був дуже шустрий, виконував свої завдання, але насправді ті дрельки горіли. Відповідно, друге, друге рішення – купили нормальні промислові синхронні електромотори, підклю-, купили польські інвертора і від дизель-генератора фактично живили ті електромотори. Воно стало повільніше, але більш надіжніше. На жаль, польські інвертора теж горіли. Відповідно, третя версія – то вже наші інвертора, нашими інженерами розроблені.
На жаль, робот-танк іще не працює в зоні АТО. Усе через складну процедуру, а іншими словами, через бюрократію. Рішення щодо впровадження на озброєння приймається досить довго. Військові щоразу висувають нові умови для бойової машини та, мабуть, іще не знайшли в радянських підручниках інструкцію до застосування такої зброї. Та все ж танк пройшов випробування на полігоні, та його вже оцінили президент України Петро Порошенко та посол С Ш А.
Ми показували то президенту України. Він високо оцінив наші бажання, наші наробки, сказав працювати далі. Відповідно, працюємо далі. Показували ем, послу Америки в Україні, так само він цікавився, навіть дивився в деталях, що там, як відбувається, які схеми використовуються. Вони, звичайно, дуже тішились, сказали, що ми молодці і працюйте далі. Добровольці з добровольчих батальйонів теж дуже захоплені від того, що їм то потрібно. Вони готові прямо вже брати на озброєння і працювати, і вона буде виконувати купу завдань.
Конструктори сподіваються, що уже незабаром такі винаходи замінять на полі бою українських солдат, і бойові втрати будуть підраховуватись лише кількістю підбитих машин. Львівські роботи, які рятуватимуть життя, не межа для наших винахідників. В наступних програмах вас чекає ще багато цікавого. До зустрічі у винахідниках.